До виборів мера Чернівців залишились лічені дні. Всі агітаційні матеріали та зустрічі з виборцями будуть заборонені вже з 24 травня. Розповісти громаді про свої плани та презентувати власну команду кандидати можуть упродовж 2 днів. Чернівчани ж вимагають від політиків публічних дебатів. Та чи відбудуться вони, залишається питанням. За крісло міського голови борються 14 кандидатів. Політологи називають трьох основних лідерів. Віталій Михайлішин – один з них. Саме він пропонує опонентам зустрітися на одній із площ міста, аби провести публічні дебати.
В неділю вибори міського голови. Я викликаю Олексія Коломійця, Олексія Каспрука на відкриті дебати на площу філармонії на 18:00 в п'ятницю. Для того, щоб в неділю зробити правильний вибір, чернівчани мають бачити і кандидатів, і їхні команди.
Інші два основні лідери – це Олексій Коломієць та Олексій Каспрук. Ми спробували дізнатися, чи готові політики до публічного обговорення власної програми з громадою та представлення команд, які будуть з ними працювати. Ось яку відповідь отримали від них.
Я приймаю участь кожен день з усіма колективами, і дуже виходить пряма жива розмова. Я його також запрошую, щоб він йшов в ті колективи, де я. І там ми покажемо, хай люди дадуть оцінку.
Олексій Каспрук зустрітися відмовився, посилаючись на зайнятість. Телефоном повідомив, готовий надати коментар у такому режимі. Проте вже наступні рази не брав слухавку. Публічні дебати повинні відбутися у п'ятницю на площі філармонії о 6 вечора. Саме тоді зможемо дізнатись, хто готовий до прямого спілкування з чернівчанами, не боїться незручних запитань та може відкрито представити власну команду.